Да, в городок якийсь воно нафіг.
Сука.
Що?
Та лагає, блядь, я не бачу нічого.
Стрибай!
Куди, блядь?
Та постав мет.
У мене метки навіть не. Метки нема. Єбать городок, блядь. Городок в сраки.
Станем щас цим головами сільради, буде наш городок чисто халява.
А в Черкаській області є чел, його вибрало село 20 років.
Так да, це не один випадок, можна ставати на easy.
Давай, блядь, що ти нахуй сидиш?
<laughs>
Що сидиш? Ну йди. То вже йди, та й похуй, блядь.
Падлюку трохи.
Падлюку, блядь, а гроші потім считати не падлюку буде?
Не буває в світі так, щоб цей, тупо нормальна людина стала депутатом. Щось мені помішає, якісь бандити.
Що думаєш, заїбашить?
<laughs> Да, у нас там гетто.
То нахуй.
<laughs> Кажу, зараз в містечку станемо головами сільради, <laughs> роз'їбали хати, чисто прийшли. Ну що, вроді так і можна. Прийшов в селі, в любу хату зайшов.
Ти ж сіль голова.
Ну.
Любу жінку собі вибрав, бо всі дають, бо ти голова сільради. <laughs> Ну, хоч один сіль голова, хуй, сука, живе, та хуй там.
Я буду першим на.
Я чесний сільголова. Всі живуть хуйово, і я так буду. Доїдали хуй без солі, я поможу. Доїм з вами. Хуя ти виломиш. О, нахуй!
Так, поки ми залутались, осталося 28 людей.
Ми не в ту сторону біжимо.
Ти що?
Нічого на.
<laughs>
Так, давай будемо підлітати в зону. Давай знайдемо бензин.
Який що?
Підлетим в зону. Заправимо його і цей. Будемо триматися на висоті і виграємо.
Та де? О, ще вертик. Так там, походу, чили є, значить.
Де?
Да-да-да-да-да, і ракетниця воно лежить.
Ну, у нас є вертик.
І очко видно, воно дає.
Піти взяти?
Опа! Ага.
Ух, по ніхто стріляє.
Я знаю. Та пофіг, можна й посидіти. Ну не могли ж чили просто вертик.
Та хочеться знати звідки.
Не могли чили вертик просто оставити на криші і втекти. Вовки виють, йопересте. Можу ракетницю запустити так одну чисто на перевірку. Чи одну. Ламаю, отут кришу просто ламай. Опа, бачу чолай. А ні, то ялинка. Хе.
У мене 3 патрони тільки є.
Та хватить. Кстати, два вертика хай буде. На одному ти полетиш, на другому я.
Давай сюди.
Куди ти? Сідай. О.
Паркуватися не вмієш.
Там ялинка трохи той. О, вертик. Ля.
Вертик.
Якщо летить на нас, то я, бляха, сідаю в свій та й тікаю. Да, в кусти стріляю. Ну ладно, це логічно. Хуй з вами.
Літай. Ха-ха.
У нього мініган.
Блять.
Вони розхерачать вертольот.
Ви ж далеко, блять.
Вистрибуй! Броньки випий, поки можеш. Броньки, броньки. А, ладно вже. Ну, щас можна.
Сука, біжить, бачиш? У мене є ця мочалка, блядь, більше.
<laughs>
Блядь, ще вміти не
Коли прицел есть, коли прицел есть.
сука, пользуватися.
З ящика їжа якась, з ящика. Да. Отут. Ну да, на горі. Як ти не бачиш?
Я не дивлюся на ящик.
Ну тобі що, тобі треба хпшки, а я дивлюсь. <laughs>
Блядь, не попав.
Чисто рибу половить не хочеш в зоні? <laughs> Ля тут тачечки. Чисто на тачки можна стрибати високо.
Ух. Нема тут більш бинтів ніде?
Почують, почують. О, диви. Ніфіга тут дропчанський fucking shit. Жалко, що ти ракетницю викинув, конечно. Блін, убийте того чела. Це має бути топ-2. Заслужений.
По тобі? Та ну нафіг. Ні, наче. Опа. Опа, це той самий. Хай вбивають, хай вбивають. А, да?
Ну, ти віриш в це? Та це піздьоб.
А його не можуть.
Ну, бля.
А його не можуть.
Откуда інформація по мені? Я собі присів, блядь, і сидів знизу в цвітку, блядь, під зоною. Ні, по-любому, що такий, а, треба чекнути. О, і він отако вмирає, блядь.
А його ще й кладуть. Да, і в того ХП немає, чел соло виграв. Ладно, ні, мене устраює. То, що їх нагнули так, як деб... мене устраює. Соло чел хорош.
Він ще не виграв.
Та виграв? Як це? А, бляха.
Ну, вже файтить.
Вигравай, сука. Там у чела буквально 5 хп на і трошки броні. Давай. І той повзе.
Там два. А.
Добивай же його.
Хочу отмінити і наблюдати.
Є, все, nice, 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 хорош.
Най.
Хорош.
Another one.
Те мудр голова села, блядь, дон.
О, я президент села, в мене модери сільголови, сільголовки. Я доїдав ці сільголовки без солі на... Виходить, просто головки доїдав. Є курячі серця, є курячі головки. Петушині.
Петуши. <laughs> Що вчора їв? Та петушині головки. Тут воскрешавка, сюди хтось прийде воскрешай. Воскрешають.
Я скажу, ша!
Чому мене не воскрешає? А я взагалі люблю петушине порно.
Конфети оті, пташине порно.
Петупсяче.
Пітупсяче.
Тече порно.
Дивіться, який я патріот, бачите зетку?
Ура, победа!
Ти, бля.
Да я просто, якщо не чути вистріл, бачите? Бачите, який я патріот, бачите зетку? Зетку кину, блядь.
<laughs> І показую, типа, на плече, да? <laughs>
Ти ще, блядь, той патріот.
Поняв, про що я говорив, коли казав, що ми стріми не запускаємо? Ну, типа, не всі викуплять. До сліз, бля.
Ми. Колаборант на майбутню голову села. Я чесний колаборант на сіль голову, патріот на сеші. Бачите зетку?
Це заборонений стрім. Динаміт. Ні, я хочу динаміт. Як він працює? О, горить! Зірветься в руці?
Кидай, кидай, кидай!
О!
Кидай!
Ну мені так трохи пальці відірвало. А, оце бензин, що ти казав? О, реально, взять насос. Ля, сосу. А ну, хочу заправити дуже сильно. Підставляй. Підставляй, давай вихлоп свій.
Да я заправлю,
Отак заправляється, да? <laughs> Правильно заправляю машину.
блядь.
Бля. Ми побудували заправку в селі. Щас покажемо, як заправлятися.
У нашому селі будуть великі автобуси.
<laughs> У нас будуть спеціальні шкільні автобуси, які будуть вивозити ваших дітей в ліс.
Бачу, біжить, бач під зоною.
Да, двоє, двоє.
Всього 10, я вже.
Ми походу, вже всіх побачили, да. І ще під землею під нами.
Я знаю, де 4, як мінімум.
Піді мною ще двоє було.
Підійди.
А ну не показуйся.
Ну там пишу файтиться.
Ну там на горі ж де вертик, по-любому хтось є, мабуть. Я в ялинки, мені ялинки подобаються.
Там звідти тікав уже чел.
Диви, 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 чел, ось, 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 ось. Біля мене. Диви, диви, ось сюди, ось сюди, наверх до тебе йде один соло чел. Ну, я буду вмирати, походу, якщо вони там. Де ти пикав. О, машина, все, ге-ге. Кидаю динаміт. Вертик, йоу. І хуй. О, nice. Чувак на вертику за зоною чи що? А, це ти, бля.
Я йому кричу: "Вертик, вертик!"
Не міг, sorry. А, тут Ice News. О, чел. Снайпнуть?
Ти живий?
Да-да-да, убив чела.
Просто сиди.
Ми 2 на 2 остались. Що, нападать на них чи що?
Отут за камнями дивись.
Так, зараз я візьму собі оружку получше.
Ось, ось вони, ось вони, ось. Ось, ось.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я їх двох бачу.
Ой-ой-ой, зупиніться. Ти на землі вже? Бля.
Ні, я влітаю, вони форт поставили.
Я під фортом, нормально.
Ну, я ще півбака бенза, я ще типу живу.
А.
Дивись.
Та тебе фігачить жорстко.
Ні, ні, бля, щось сильно.
Та по-любому попав. Уже, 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 уже!
These petty niggas is a bitch motto. If I say it on wax, every bitch follow.